А ви знали, що в нас є ось такий крутий напівкомбезик? Дивіться, який закриє вашу спинку, зробить талію та просто бомбічний. І в нас є два варіанти курточок, які ми можемо вам запропонувати під цю неймовірну красу. Перший варіант — це ось така парка, яку ви можете носити як на лижі, так і в повсякденні. Вона подовжена, прикриває попочку. При тому, що в цій курточці є все: і захисна спідничка, і скіпас, який потрібен вам для пропуску на підйом. Тканинка верху з мембраною, вона не продувається, не промокає, утеплювач холофайбер. І дивіться, який класний образ у вас вийшов. І другий варіант курточки гірськолижної з ось таким шикарним хутром американського єноту. Куртка з мембраною, з термосистемою, скіпасик. Ну, все круто. Безліч кишеньок, є провітрювання. Ось воно наскрізне. Ось така краса. Та-дам! Та-дам! Клас. Я вже уявляю фоточки. Фоточки на схилах. Просто бомбічні будуть.